Гуртовку.
Доброго дня. А скажіть, в яку ціну у вас сорочки? Різні?
Різні ціни, різні узори і ручна вишивка.
А така полотняна, я бачу.
Ви маєте чоловічі чи От чоловічі тут 950.
Чоловічу. Ага. 900. А жіночі?
Такі, оце все чоловічі йдуть, бачите, є тут.
Угу.
Різні узори, різні полотна.
Ага. А жіночі теж?
850, 750. Жіночі теж так само, ну від 500 і вище.
Угу. Добре, дякую. Зараз більше користуються попитом національне вбрання, чим раніше, чи ні?
Звичайно, що так.
Звичайно, так.
Більше. Значно більше. Особливо вишиванки.
Зараз в попиті. Доброго дня. А розкажіть нам, що це у вас за кераміка, звідки вона?
З Коломиї.
Це коломийська, так?
Так, це все з глини, глина.
Справжня. Це ручна робота, так?
Ручна.
Угу. І скільки така тарілка коштує?
Така по 30, така 25.
Ага. А такі?
Такі 80, 50. Молочна у нас.
А для чого це?
Свічку, для свічки.
А чашки такі?
По два, ті 25, 20 і 15 маленькі.
Дякую.
На здоров'я.